Кожен новачок, та й часто більш досвідчені аматори астрономії задаються таким питанням, що би зараз глянути на небі. Коли я вперше отримав нормальний телескоп дев'яностоміліметровий рефрактор, то, як і всі, глянув спершу на місяць, а потім на Венеру, а першим діпскаєм був чи то Ясла, чи то М тринадцять. Від деяких об'єктів я був просто приємно вражений. Але проблемою було, що тоді переважно знав лише об'єкти каталогу Мессьє, а ось на об'єкти каталогу Калдвелла чи інші я навіть глянути не думав. Коли ж продав цю трубу і купив Dob десять, то мені вже порадили глянути на вуаль та мітлу. Ці волокна. М-м-м. А знайомі раніше об'єкти вже просто перевертали мою уяву. Тому тепер я вам трохи спрощу життя, якщо ви новачок чи купили нове обладнання. Спершу варто розказати, яке небо в Україні влітку. Про особливості літнього неба я розказував у відео, де я порівнював зимове та літнє небо. Підказку лишаю ось тут. Нагадаю, що влітку у нас частіше бувають ясні ночі, ніж взимку чи інші пори року. Небо ж часто має підвищену кількість пилюки, бо висхідні потоки повітря його туди заносять. І це може суттєво знижувати видимість багатьох тьмяних діпів. Раптом що це я кажу не про картоплю, а про DeepSky, тобто об'єкти далекого космосу. Наступною особливістю є те, що у північних регіонах України у першій половині літа нема повних ночей, а існують білі у вигляді астрономічних сутінок, які тривають всю ніч. До речі, як правильно? Сутінок чи сутінків? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Про це було у відео, де я розказував про астрономічні події на літо. Обов'язково гляньте. І також хочу зробити окреме відео саме про сутінки. Скоро причому. Тобто дійсно тьмяні об'єкти стають недоступними, особливо з північного боку. Тому багато об'єктів краще дивитись після початку середини липня. Однак зоряні скупчення та яскраві компактні планетарні туманності спокійно можна дивитись і у червні. Отже, я назву топ двадцять об'єктів для невеликого телескопа, ще десять для великого, а спонсорам буде ще десять об'єктів. Деякі із них я вже озвучив у топ кулястих зоряних скупчень та туманностей для невеликого телескопа, а також у астрономічному календарі на літо, тому частково інформація продублюється. Цей список суб'єктивний, тому ви можете доповнити у коментарях. Також він буде не у порядку покращення чи тому подібне. А також поставте вподобайку під цим відео просто зараз, бо потім можете забути. А перед тим як почати, нагадаю, що у мене є телеграм-канал та чат, де ми спілкуємось. Ще маю тік-ток канал, де я періодично викладаю короткі відео. А також всього від десяти гривень за місяць ви можете отримати ранній доступ, розширений варіант для деяких відео, а в кінці чекає нарізка невдалих дублів і без цензури. А поки можу подякувати ось цим чудовим людям. Взагалі цікавих об'єктів набагато більше, ніж я озвучу, тому назву лише мої улюблені. Спершу об'єкти для менших приладів, але називатиму так, як видно у різні інструменти.
Перше. Туманність Гантель М двадцять сім знаходиться у сузір'ї Лисички. Для пошуку треба ще сузір'я Стріла. Беремо зорю, що утворює наконечник стріли, а також ту, яка утворює хвіст лисиці. Між ними і шукайте. У менші телескопи виглядає як огризок із слабким ореолом, яким вже можна милуватись. У великі інструменти чітко виглядає як пісочний годинник із овальним шлейфом навколо. Фільтр О три трохи збільшує контраст, але деталей не додає. Друге. Туманність Кільце М п'ятдесят сім знаходиться у сузір'ї Ліра, тому це типовий літній об'єкт, який вночі підіймається високо над головою. У цього сузір'я біля яскравої зорі Вега є чотири зірки, що утворюють форму паралелограма, і на коротшій стороні між зорями Солафат та Шеліяк є туманність. Видно у формі овала, у якому видніється боковим зором темне провалля. У біноклі просто маленький сірий кружок, а у більші телескопи вже добре видне темне провалля. Фільтр О три хоч і збільшує контраст, але деталей суттєво не стає більше. Третє. Туманність Омега М сімнадцять, емісійна туманність, тобто поруч молоді гарячі зорі ультрафіолетовим випромінюванням змушують газ світитись. Знаходиться у сузір'ї Стрілець. Шукати варто між Мю Стрільця та Гама Щита, ближче до щита. У малі дудки виглядає як перевернута буква Г зі шлейфом поруч. Теж можна милуватись. У великі телескопи вже стає добре видний шлейф навколо, особливо фільтр О три підкреслює туманність. Четверте. Туманність Орел М шістнадцять, емісійна туманність. Саме у ній є чи були ті самі стовпи творіння, але у невеликі інструменти не видно. Знаходиться поруч із туманністю Омега. За містом її можна побачити неозброєним оком. У малі інструменти виглядає як розірвана яскрава плямка, яка точно не забудеться після того, як на неї глянете. У більші телескопи віддалено вже нагадує форму птаха, при якій фільтр О три підкреслює форму, однак стовпів, ймовірно, ви не побачите. П'яте. Туманність Лагуна М вісім, теж емісійна туманність, знаходиться у сузір'ї Стрілець між зорями Мю та Хі. Виглядає як викривлений чималий доволі яскравий овал, яким можна милуватись. У великі телескопи ж вона стає особливо ефектною, бо з'являється структура, а фільтр О три додає контрасту, з'являються чіткі прожилки, на вигляд стає фотографічною. Туманність трироздільна М двадцять – це змішана туманність, у якій є емісійна туманність, а також відбивна, яка розсіює світло від холодних зір. Знаходиться поруч із туманністю Лагуна. У малі телескопи виглядає як невелика плямка. У більші телескопи вже набагато краще, а із фільтром О три частина туманності гасне, однак решта стає контрастнішою та стають видні темні прожилки. Сьомий об'єкт. Кулясте зоряне скупчення М тринадцять. Мабуть, це одне із найвідоміших та найулюбленіших кулястих зоряних скупчень серед аматорів. Частково через яскравість, бо якщо небо хороше, то деякі люди можуть побачити неозброєним оком як мутну зірочку. В мене видно.
А також його легко знайти, бо знаходиться між Ета та Зета Геркулеса. У невеликі телескопи виглядає як розірвана по краях куля із гранулами, особливо якщо дивитись боковим зором. У великі телескопи вже набуває фотографічного вигляду, гарна, колюча на вигляд та розпадається на зорі аж до центру. Восьмий об'єкт. Кулясте зоряне скупчення М дев'яносто два, яке теж знаходиться у сузір'ї Геркулес. Шукати варто між зірками Йота та Ета. У невеликі телескопи виглядає як округла куля, що по периферії розпадається на гранули, має чималі кутові розміри. У більші труби теж може мати фотографічний вигляд, бо може розділятись аж до центру на зірочки. Дев'ятий об'єкт. Знову кулясте зоряне скупчення М три. Розташоване у сузір'ї Гончі Пси. Шукати варто на півшляху між яскравою червоною зорею Арктур, що у сузір'ї Волопас, та Кор Каролі, що належить Гончим Псам. Знаходиться високо над горизонтом, тому можна дивитись із лютого по серпень, найкраще у травні-червні, тобто це об'єкт пізньої весни та раннього літа. Легко кидається в очі доволі яскрава кулька, яка при розгляданні боковим зором по периферії розбивається на гранули. У великі ж телескопи починає виглядати шикарно. Приблизно так само, як М тринадцять, але краї більш чіткі. Десяте. Знову кулясте зоряне скупчення. М п'ятнадцять. Найкраще дивитись його у липні-серпні. Шукати потрібно у сузір'ї Пегас біля зорі Енів. Чи Енів. Не знаю, як правильно ставити наголос там. Пофіг. Має вигляд невеликої кульки, у якої помітно яскравіший центр, якщо дивитись у невеликі телескопи. А ось у великий Добсон вже розпадається по периферії і іноді аж до центру. Теж ефектно виглядає. Одинадцяте. Вгадайте що? Знову кулясте зоряне скупчення М чотири. Її дуже легко знайти, але біля горизонту не має бути хмар чи диму, а також об'єктів, які будуть загороджувати вигляд. Розташовується у сузір'ї Скорпіон поруч із яскравою червоною зорею Антарес, тому дуже легко знайти. Вона в окулярі виглядає блідо через низьку висоту над горизонтом, але має великі кутові розміри і впевнено розбивається на зірки, якщо дивитись боковим зором, а стан атмосфери дозволяє. Дивитись варто лише у момент кульмінації та півгодини до чи після цього. Інакше, особливо якщо небо не дуже прозоре, то буде ледь видна велика пляма. А у великі прилади це взагалі просто потрясно. Ну або так. Дванадцятий об'єкт. М два. Що, знову кулясте зоряне скупчення? Та блін. Так, коротше, його шукати треба у сузір'ї Водолій біля зорі Бета. Орієнтиром може бути зоря Енів. Між цими зорями і шукайте, виглядає аналогічно із М п'ятнадцять. Тринадцятий об'єкт.
І це не кулясте зоряне скупчення, а темна туманність Барнард сто сорок два. Якщо решта об'єктів світліше за небо, то це навпаки. На тлі світлішого неба і зірками виглядає як темне провалля. Такі туманності дуже щільні, тому не пропускають світло. Знаходиться у сузір'ї Орел. Шукати варто біля зорі Альтаїр. Він у біноклі та телескопі виглядає як чорне дугоподібне провалля на тлі рою зірок. Дуже гарний об'єкт, але краще дивитись його не у червні. Тобто, коли небо вже буде більш темне. чотирнадцяте. Розсіяне зоряне скупчення. Дика качка М одинадцять. Знаходиться у сузір'ї Щит, тому варто шукати між зорями Бета та Ета Щита і трохи нижче. У невеликий інструмент виглядає досить компактною купкою зірок, яка нагадує силует водяного птаха, що злітає. У більші телескопи гарно розглядати його на досить великому збільшенні. п'ятнадцяте. Мала зоряна хмара Стрільця М двадцять чотири. Шукати варто біля Мю Стрільця в бік гамма Щита. Гарний об'єкт у будь-які інструменти. Видно розсип зірок, яким можна довго милуватись. шістнадцяте. ай сі чотири тисячі сімсот п'ятдесят шість. Розсіяне зоряне скупчення у сузір'ї Змієносець. Ось тут знаходиться воно, просто немає яскравих опорних зірок поруч. В окуляр побачите гарний розсип із зірочок у будь-який інструмент. сімнадцяте. Скупчення метелик М шість. Знаходиться у сузір'ї Стрілець, досить низько над горизонтом під час кульмінації на широтах України. Шукати варто між зорями Шаула та третьою Стрільця. Досить гарне, хоча метелика мені не нагадало. Для спостереження південний бік неба має бути чистий. вісімнадцяте. Скупчення Птоломей М сім. Найбільш південний об'єкт із каталогу Месьє. В Україні видний, але низько над горизонтом у момент кульмінації. Всього лічені градуси, тому для нього треба знайти вільний від перешкод південний бік. Ну і відповідно це буде доволі капризний до стану атмосфери об'єкт. Хоча в нього багато жирних зірочок, що нівелює його капризність. Знаходиться біля М шість, ближче до G Скорпіона. дев'ятнадцяте. Розсіяне зоряне скупчення ай сі чотири тисячі шістсот шістдесят п'ять. Дуже гарний об'єкт. Його я показував у відео, де ми шукали зорю Барнарда. Знаходиться у сузір'ї Змієносець, тому видне найкраще у першій половині літа. Шукати його варто біля зорі Кибальграї. Побачите досить багато жирних зірок, які утворюють форму кола із гачком. Двадцятий об'єкт. Астеризм Вішалка. Астеризм – невелика кількість зірок, що не пов'язані гравітаційно та утворюють певну форму, але не є сузір'ям. Знаходиться у сузір'ї Лисички і перебуває поруч зі стрілою, тобто неподалік від туманності Гантель. Найкраще його дивитись у біноклі, бо у телескопі часто не влазить все у поле зору. Тепер про об'єкти для більших телескопів. По факту ті, які я назвав раніше, можна також дивитись, звичайно, вони показують себе набагато краще. Однак є ті об'єкти, які краще дивитися у більші інструменти, бо тільки у них вони розкриваються. Хоча деякі із них, як от туманність Вуаль, Відьміна мітла чи Північна Америка, можна глянути навіть у бінокль.
двадцять перший об'єкт. Туманність Вуаль. Знаходиться у сузір'ї Лебідь біля зір Епсилон та Ксі. Не таксі, а та Ксі. Так, стоп! Вуаль біля Ксі? Та б**, це не Ксі, це Зета. Ось як виглядає буква Ксі. А ось Зета. Отже, туманність знаходиться між Епсилон та Зета. Не Ксі, Зета. Без фільтрів туманність важко побачити, а ось О три його різко виділяє на тлі неба. Можна побачити оці всі прожилки, а за гарної прозорості неба набуває фотографічного вигляду. двадцять друге. Туманність Відьмина мітла, яка знаходиться поруч, бо і вона, і вуаль – це комплекс туманностей, який утворився внаслідок вибуху наднової колись давно. Теж варто розглядати із фільтром О три. Повірте, розглядання їх залишить багато приємних вражень. Виглядає дійсно як мітла у відьми, чи які підмітають двори. Причому обидві туманності варто розглядати на малому збільшенні, бо вони обширні. двадцять третє. Туманність Північна Америка. Теж знаходиться у Лебеді, але біля її найяскравішої зорі Денеб. Теж потребує фільтра О три. Кажуть, що можна дивитися навіть у невеликі телескопи, але я не пробував. А ось у великі точно варто глянути. Через її доволі великі кутові розміри та гладкий перехід між туманністю та фоном неба її важче виділити. А ось у районі Мексиканської затоки його найкраще видно. двадцять четвертий об'єкт. Туманність Равлик, Каудвол шістдесят три. Ця планетарна туманність знаходиться у сузір'ї Водолій між зорями Ню та сорок сьомою. Це вже доволі складний об'єкт, бо через його чималі кутові розміри він доволі тьмяний і без фільтрів його важко побачити. А із фільтром О три показує структуру у вигляді бублика із темним центром. Гарний об'єкт і точно вартий вашої уваги. двадцять п'ятий. Миготлива туманність, теж планетарна туманність, Каудвол п'ятнадцять. Знаходиться у сузір'ї Лебідь біля зорі Тета. Має малі кутові розміри та високу поверхневу яскравість. Її можна дивитись і у невеликі прилади, але простіше та краще все ж у крупніші. Назва себе виправдовує, бо на великих кратностях, залежно від кута, під яким глянете, показує себе по-різному. Якщо прямо дивитись, то видно яскравішу серединку. Боковим зором вже появляється периферія, а якщо підібрати певний кут, то буде видно ще й зірочку в центрі. Має зеленуватий колір. двадцять шосте. Знову планетарка. К два У два. Знаходиться у сузір'ї Цефей. Шукати варто між Гама та Йота Цефея і між Касіопеєю. Має вигляд як у миготливої, але тьмяніша та сірого кольору. двадцять сьоме. Знову планетарна туманність. Толька Лимона. Знаходиться біля Полярної, тому дивитись можна спокійно весь рік. На великому збільшенні із фільтром О три видно яскравіший обвал із центральною зірочкою та тьмяніший ореол навколо. На Лимон не дуже схоже, але глянути варто. двадцять восьме.
Знову планетарна туманність К два шість, Котяче око. Доволі складна туманність через її невеликі кутові розміри та складнощі у її пошуку. А знаходиться у сузір'ї Дракон між зорями Зета та Дельта. Його теж можна глянути у невеликі телескопи, але на великій кратності буде темний та сірий. А ось у крупні прилади вже яскравий та блакитного кольору. Максимум вийде побачити щось схоже на веретено. Наступний, двадцять дев'ятий об'єкт. К два п'ятдесят п'ять, він ж Сатурн. Так, планетарна туманність Сатурн. Я про неї робив відео майже рік тому. Обов'язково гляньте, шукати варто між Тета Козерога та Епсилоном Водолія. Теж досить складний об'єкт, бо надто компактний. Однак при більш-менш спокійній атмосфері можна побачити веретеноподібний центр та овальний ореол навколо. На Сатурн майже не схожий, хіба що розмитий та під час максимального розвороту кілець. Тридцятий об'єкт. Галактика Каудоу дванадцять. Мабуть, єдина галактика у переліку, і вона варта вашої уваги. Чому не Андромеда? Бо це скоріше осінній об'єкт, тому про нього потім. А ось Каудоу дванадцять досить цікава, якщо небо прозоре. Знаходиться у Цефеї біля Ети. Якщо пощастить, то ви можете під темним небом побачити два рукави у вигляді окремих дольок, десь так, як на відео. А на цьому, як завжди, бажаю всім вам ясного та мирного неба, а для цього донатьте на зе ес у та продуктивних спостережень.